Я не розумію, за що мені дали цю медаль. Я ж не зірку смерті підірвав, не зробив нічого такого. Просто закінчив 5 клас, як і усі мої однокласники. Але з іншого боку, може, це все ж таки має сенс, тому що я дійсно не зовсім нормальний. Хоча, якщо почати читати чужі думки, то виявиться, що не зовсім нормальні ми усі. І кожен з нас заслуговує на оплески хоча б раз у житті. Як мої друзі, як мої вчителі, як моя сестра, тому що вона завжди була поруч. Як мій тато, тому що він завжди мене смішив. Але найбільше заслуговує моя мама, тому що вона ніколи не опускала руки, незважаючи на те, який я. І чогось згадалась остання промова містера Брауна. Він казав, що будьте добрими, бо усім важко. І якщо ти хочеш дійсно побачити людину, то просто навчись дивитися.